Посла у США Маркарову, здається, принесуть у жертву в пошуках шляху до серця Трампа, чи швидше просто в пошуку у нього серця, і кинуть на вівтар, де вже лежить угода про копалини. Американські ЗМІ, навіть ті, що люблять Трампа, і ті, що любить Трамп, ганьблять його вже майже тиждень за зраду України. А за Андрія Єрмака і тему підминання ним під себе влади в Україні слідом за американськими ЗМІ взялись європейські. Economist заявив публічно, що політичні інтриги, які виходять від голови ОП, можуть розвалити Україну зсередини швидше, ніж росіяни ззовні. В Офісі президента знову замість шукати рішення проблемам шукають, хто замовив Єрмака. Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 7 липня сьогодні. Знову понеділок, про все, що накопичилось за вихідні в нашому відчайдушному становищі сьогодні. Минулий тиждень закінчився тим, що в розпал чергової кризи у стосунках із Америкою, зупинки зброї, Зеленський в п'ятницю, в День Незалежності Америки, поговорив телефоном з Трампом. Деталей щодо зброї поки небагато. Зеленський назвав розмову найкращою із тих, що він з Трампом мав за весь час. Публічно від нас було заявлено, що говорили про можливості посилити ППО і домовились про зустріч команд для обговорення питання постачання засобів тих самих ППО та іншої зброї. Сьогодні стало відомо, що цього тижня спецпосланець Трампа Кіт Келлог планує зустрітися із Зеленським в Римі на конференції з відновлення України. Чи буде ще хтось від Сполучених Штатів, поки не ясно. Американські джерела повідомили після найкращої в світі розмови, що Трамп нібито сказав, що хоче допомогти з протиповітряною обороною, що він особисто перевірить, що саме було зупинено, якщо щось взагалі було. Сьогодні Блумберг повідомив на додачі, що Зеленський обговорював із Трампом в тому числі і заміну українського посла в Америці. Оксана Маркарова займає посаду посла у США з 2021-го. Вимагати її відставки республіканці, в тому числі дуже близькі до Трампа, стали ще восени минулого року до перемоги Трампа на виборах через організований нею візит Зеленського до Пенсильванії, де його супроводжували лише представники демократів, і це в розпал президентської кампанії у США. Блумберг назвав в списку потенційних кандидатів на заміну Маркаровій прем'єра Шмигаля, віце-прем'єрку Стефанішину, міністра оборони Умєрова. Такі прізвища назвало виданню неназване, очевидно, українське джерело. І навіть міністр енергетики Галущенко. Та за що ж? Дивно, що не Чернишов. За словами цього ж джерела, Зеленський доручив же МЗС обговорити із американцями призначення наступного посла України у США. Втім, дехто озвучені кандидатури називає дичиною, але не в тому сенсі, що одним з них закидають корупцію, а іншим її кришування в різних формах.
Нардеп Железняк написав сьогодні, що Шмигаль нібито давно відмовився від цієї пропозиції, а Галущенка навіть у Молдову послом не відправити. Це цитата. А дарма. Він назвав наймовірнішим кандидатом на заміну Маркаровій Миколу Точицького, чинного міністра культури і однокурсника Андрія Єрмака по Інституту міжнародних відносин, менш ймовірним заступника Єрмака Ігоря Жовкву і дуже малоймовірним міністра оборони Рустема Умєрова. Зверніть увагу, в цьому шорт-листі всі троє люди так чи інакше пов'язані з Андрієм Єрмаком. Люди Єрмака. Втім, інших майже не залишилось. Коли ми з Дар'єю Каленюк із ЦПК в суботу жартували про кумів, це були не жарти. Я так розумію, що одна з проблем – це те, що їм немає на кого міняти навіть тих міністрів, що є.
Закінчилися однокласники Єрмака?
<laughs> Да, і Чернишов навіть <laughs> тепер непонятно, що з ним робити.
Куми закінчилися? Ну, я розумію, це важкі питання. Ось людей таких от лояльних, які можуть ці схеми прикривати, і неспроможність, і некомпетенцію прикривати в Україні лишилося мало.
Вчора одне з найвпливовіших західних видань «Economist», яке за 3 роки вторгнення видало не одну резонансну публікацію, які призводили до карколомних змін, наприклад, до звільнення Залужного, опублікував текст про політичні інтриги і чистки всередині України, які загрожують більше, ніж росіяни на фронті. Зокрема, «Economist» описує буремні події минулого тижня з підозрою Чернишову, міністру повернення, і як наслідок усунення Єрмаком ще одного конкуренту. Наступний – голова ГУР Буданов. Ось цей текст, через який, кажуть, знову розлючені на Банковій. Воєнна драма України – лише один бік історії. Не менш тривожним є внутрішній фон, політичні потрясіння, чистки та міжусобні конфлікти, які можуть розхитати країну зсередини набагато небезпечніше, ніж будь-які дії росіян на фронті. Тон подіям задали три ключові епізоди в червні. 23-го віце-прем'єр Олексій Чернишов, якого колись називали ймовірним майбутнім прем'єром, став найвищим українським посадовцем, якому коли-небудь висували звинувачення в корупції. Перебуваючи у відрядженні в Європі, Чернишов спершу відклав повернення додому, створивши абсурдний образ міністра з повернення українців, який сам планує емігрувати. Ось ця ганьба в західних ЗМІ була передбачуваною. Приблизно в той самий час з'явилось повідомлення про майбутню ротацію українського уряду і можливе призначення нової його очільниці Юлії Свириденко. Одночасно було здійснено чергову, невдалу принаймні зараз, спробу усунути керівника головного управління розвідки Кирила Буданова.
відомого своєю відносно незалежною позицією. За даними кількох джерел, за всіма трьома подіями стоїть тінь Андрія Єрмака, голови Офісу президента, який де-факто виконує роль головного урядовця без офіційного статусу. Надмірна роль Єрмака в управлінні державою породжує чутки і підозри. При і так немалому зрості 1,85 м його фізична присутність стала ще помітнішою під час війни, ніби підживлюючись зникаючими фігурами конкурентів. До того, як Єрмак матеріалізувався як помічник Зеленського, його знали як продюсера кіно і телебачення, юриста, людину з модної індустрії та рішалу в дрібному бізнесі. Його політичний злет став стрімким і неочікуваним, але враження на багатьох він не справив. У нещодавних статтях Політіко описало двопартійне розчарування в Америці стилем поведінки Єрмака в дипломатії. Дехто вважає, що він просто є об'єктом, через якого Сполучені Штати виплескують назовні свою втому від України. Але ці три епізоди червня свідчать, що всередині України Єрмак лише зміцнив позиції. Прямих доказів того, що саме Єрмак ініціював справу проти Чернишова, немає. Слідство тривало понад рік. Розслідувались підозри щодо того, що оточення віцепрем'єра придбало квартири за заниженими цінами в проєкті, який сам Чернишов погодив, але троє чиновників на умовах анонімності стверджують, що Єрмак навмисно давав справі хід, тоді як інші розслідування гальмував і заморожував. Справжній гріх Чернишова, за їх словами, полягав у тому, що він заважав Єрмаку. По-перше, намагався стати альтернативним каналом для контактів із Америкою. По-друге, його усунення розчистило шлях для просування Юлії Свириденко, чиновниці, наближеної до Єрмака. Ідея замінити чинного прем'єра Шмигаля, неконфліктного та слухняного виконавця, на протеже Єрмака не нова. Рік тому Зеленський вже один раз заблокував таку зміну, але з того часу позиції Єрмака зміцніли, а його суперники ослабли. Голосування у Верховній Раді очікується вже найближчими тижнями. Кажуть, що голосування очікується наступного тижня, коли наші урядовці повернуться із конференції з відновлення із Риму. Крім прем'єрки, кадрові зміни плануються в міністерствах освіти, охорони здоров'я, культури, соцполітики та, можливо, фінансів. Один з високопосадовців каже виданню, Андрій завершує те, що вважає незавершеним. Більшість людей – це його люди. Протягом червня над Україною нависла ще одна драматична чистка в розвідці. Тривалий конфлікт між Єрмаком і генералом Будановим ледь не завершився звільненням останнього. Джерела, близькі до Єрмака, називають генерала непередбачуваним революціонером, який будує власну політичну команду. 90% Офісу президента вважає, що він божевільний, 10% вважають, що він геній. Цитую видання одного із інсайдерів. Прихильники Буданова, навпаки, вважають його державником, який не боїться казати президенту неприємну правду.
До середини червня багато хто побоювався, що дев'ята спроба Єрмака усунути Буданова нарешті вдасться. Але цього не сталося. За допомогою звичної комбінації тиску і хитрості генерал Буданов зберіг посаду. За інформацією Economist, цьому могли сприяти неодноразові попередження з боку Білого дому не чіпати його. Принаймні зараз. Те, що Буданов зберіг посаду, свідчить, що останнє слово все ж за Зеленським, попри роль Єрмака в системі, пише Economist. Ну, поки що. Єрмак, схоже, не має абсолютної влади, а черпає її з дивної взаємозалежності із президентом, яку жодне джерело не може чітко пояснити. Часом упертий Єрмак є дзеркалом упертого Зеленського. Але посадовці наполягають, що Єрмак реально контролює потоки інформації до президента, за деякими оцінками до 85%, що створює атмосферу чуток і змов у владних колах. Андрій монополізував вуха президента, каже один чиновник, 6 років в одній кімнаті, підсовуючи йому вигідні тези. Це вже фактично одна людина. Груба палацова політика, так називають політичні процеси в умовах палацового устрою, коли влада зосереджена в руках монарха та його найближчого оточення. Не несподіванка для країни, яка вже 3,5 роки перебуває в жорсткій війні. Було би дивно, якби втомлене українське керівництво не централізувало процесу ухвалення рішень. Але масштаб загроз, з якими стикається Україна зараз, і дедалі гірша стратегічна ситуація роблять концентрацію влади у вузькому колі осіб небезпечною. Одним із рішень могла би бути якраз відкритість, але на це не схоже. Небезпека для України полягає в тому, що Україна ризикує скотитись до глибокої політичної кризи і стратегічної розгубленості. Зростає занепокоєння щодо ознак авторитаризму, наприклад, використання президентської влади для усунення опонентів із публічного життя. Росіяни повільно смажать нас на малому вогні, з відчаєм каже Economist, один із високопосадовців, а ми тут граємось в ідіотизм, який може мати дуже серйозні наслідки. Ще раз, Economist пише про ці внутрішньополітичні інтриги голови ОП, монополізацію ним впливу на державний апарат, монополізацію ним впливу на Зеленського і його сприйняття реальності в контексті того, що на Україну сипляться і сипляться зовнішні випробування одне за іншим. Неможливість перемир'я і перспектива затяжної війни, невтішні новини з фронту, ризик того, що ось-ось в сірій зоні будуть суми, кровопролиття на Донбасі, яке триває, рекордна кількість російських дронів і ракет, які обрушуються на міста щоночі. І зрештою, в ніч на 1 липня американська військова допомога раптово зупиняється, і ніхто не знає, ця пауза тимчасова, як було у березні, чи назавжди. Деякі джерела стверджують, що Дональд Трамп особисто не знав про припинення цієї допомоги. Інші вважають, що все це було частиною плану тиску на Україну, щоб ми пішли на поступки Росії з метою досягнення мирної угоди.
хай навіть поганою. Але, цитую ще раз Economist, політичні потрясіння, чистки та міжособні конфлікти можуть розхитати країну із середини набагато небезпечніше, ніж будь-які дії росіян на фронті. Перш ніж продовжити, нагадую традиційно, не забудьте підписатись на «Є питання», поставити нам вподобайку, щоб про всі ці речі знало більше наших з вами співгромадян, закинути пару гривень 12-му загону спецпризначення, якому ми допомагаємо збирати на дрони з вашою допомогою, чи купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми також передаємо хлопцям на дрони. Йдемо далі. Далі черга Трампа. Отож, за підсумком розмови із Зеленським, Трамп нібито каже, що не хоче, щоб вмирали люди, що хоче допомогти із протиповітряною обороною, і що він особисто перевірить, що саме зі зброєю було призупинено, якщо щось взагалі було. Нам дійсно невідомо, знав Трамп особисто про зупинку постачання зброї Україні в цей момент російського наступу чи не знав. Було це елементом нової спроби натиснути на нас, чи дати пас Путіну, заманюючи його за стіл переговорів, чи не було. Станом на зараз так виглядає, що якщо це і була чергова спроба навести мир з боку Трампа, то вона знову провалилась. Але в будь-якому випадку, станом на цю хвилину можна точно стверджувати одне. Якби президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп хотів допомогти Путіну досягнути усього того, чого Путін намагається досягнути зараз, захопити більше українських територій за літо, максимально знищити з повітря наше збройне виробництво, максимально затероризувати людей, щоб вони молили здатись вже нарешті росіянам, хай там вже як буде. Якщо б Дональд Трамп і очолювана ним наймогутніша у світі держава Америка хотіли б допомогти Путіну досягти усього переліченого, то Дональд Трамп і Америка мали би зробити саме те, що було зроблено – зупинити зброю. Певний оптимізм вселяє те, що низка американських видань цими днями жорстко публічно засуджує це рішення адміністрації Трампа позбавити Україну зброї. Цього разу не лише ті ЗМІ, від яких звично чути критику на адресу Трампа, а й улюблені видання Трампа, які йому лояльні, які закликали американців голосувати за Трампа і з яких сам Трамп, як кажуть, і це важливо, починає свій день. Ось що вони пишуть цими днями. Wall Street Journal вийшла з редакційною колонкою, в якій журналісти назвали зупинку постачання зброї Трампом ворожим актом і сприянням Путіну, і звинуватили президента Сполучених Штатів Америки в тому, що він демонструє слабкість штатів, а весь його тиск на росіян зводиться до принизливих благань до Путіна у соцмережах. Виправданням рішення є те, що запасів зброї в США не вистачає.
Але також в цій історії фігурує Елбрідж Колбі як головний ініціатор відмови в постачанні зброї. Він є заступником міністра Пентагону, який стверджував, що США не можуть озброювати Україну і захищати інтереси США одночасно. Його головним покровителем у Білому домі є віце-президент Джей Ді Венс, а палким прихильником Такер Карлсон. Про Колбі, заступника голови Пентагону Хегсета, його роль в історії з зупинкою зброї і про його погляди на Україну ми розповідали вам у відео минулого четверга. Подивіться. Це правда, пише Wall Street Journal, що запаси ракет до Петріот в США замалі і що світ потребує більшого повітряного прикриття на кожному континенті. Але на справжні мотиви цього рішення вказує одна деталь. Штати притримали і інші ракети, запасів яких не так вже й мало. З огляду на військове ослаблення Ірану немає більш нагальної потреби в ракетах «Петріот» ніде у світі зараз, ніж в Україні. І якщо запаси ракет справді настільки виснажені, що Америка не може підтримувати друга у гарячій війні із противником Штатів, то це вже більше схоже на національну надзвичайну ситуацію. Президент Америки мав би пояснити джерело цієї проблеми і особисто очолити загальнонаціональні зусилля із розширення військового виробництва, а не ховатися за витоками новин про обмеженість запасів зброї. Натомість президент Трамп каже, що армія США ще ніколи не була сильнішою. Так де правда, пане президенте? Найсильніша за всю історію армія у нас чи наш арсенал виснажений? Аргумент Колбі полягає в тому, що США треба берегти ресурси для можливої боротьби з Китаєм. Але сила в Європі є силою стримування в Тихому океані. Головнокомандувачі не можуть вибирати кризи, з якими доводиться мати справи. США не можуть приберегти свої ракети «Петріот» для іншої війни, яка може початись, а може не початись. Це демонструє слабкість, яка якраз провокує нову війну. Трамп каже, що хоче припинити війну, щоб врятувати життя, але відмова Україні в зброї означатиме тільки більше смертей і більш тривалу війну. Україні доведеться робити жорстокий вибір між захистом свого війська і захистом міст, на які націлився Путін, щоб зламати волю українців до боротьби. Останнє рішення Америки щодо озброєння України виглядає як черговий сигнал для Путіна продовжувати війну. А чому ні? Він може продовжувати свої територіальні здобутки, поки Трамп продовжуватиме благати диктатора про перемир'я. Саркастично закінчують журналісти. Інше видання New York Post, яке вважають одним з улюблених ЗМІ Дональда Трампа, також вийшло із редакційною колонкою із закликом до Трампа «Ми маємо озброїти Україну» і з запитанням: за що, пане президенте, ваша адміністрація карає Україну?
Вони пишуть Трампу, що Україна не проблема, а можливість, і що американські військові і ВПК могли би і мали би використати на свою користь той військовий досвід, який може дати зараз Україна, в плані технологій, в плані виробництва, в плані стратегії війни, але головне вони називають провальною і неправильною зовнішню політику чинної американської адміністрації, в першу чергу для самих Сполучених Штатів. Сьогоднішня доля України посилає світові сигнал про Америку. Росія – це не економічна наддержава, а вмираюча терористична країна. Путін готовий лити кров свого народу в останній битві за імперію. Якщо Америка дозволить йому досягти в цьому успіху, якщо Америка допоможе виділено йому досягти в цьому успіху, це буде загрожувати не лише Європі. Це продемонструє Китаю, що наші союзи ненадійні. Це не пропозиція з розряду або-або, як пропонує Елбрідж Колбі, заступник міністра оборони. Ми не допомагаємо Україні замість того, щоб боротися з Китаєм. Ми допомагаємо Україні протистояти їм обом. Росія та Китай мають одну стратегічну мету – протистояти Сполученим Штатам. Одна ракета зекономлена на нашому складі сьогодні – це 50 ракет, які нам доведеться випустити в майбутньому, бо це посилить цю вісь. Пане президенте, ви продемонстрували історичну серію успіхів, пише Нью-Йорк Пост. Ви ухвалили великий прекрасний законопроект. Ви вигравали у Верховному суді. Ви укладаєте найкращі торгівельні угоди. Ви зробили сміливий крок, щоб знешкодити Іран, бо це зробить Близький Схід більш безпечним місцем. Тільки бомбардування його ядерних об'єктів може змусити Аятолу зайти за стіл переговорів. Те саме стосується і України. Путін розуміє лише силу. Він буде продовжувати ображати та ігнорувати вас, якщо Сполучені Штати Америки не зобов'яжуться захищати Київ. Кажуть, що ваша розмова із Зеленським в п'ятницю пройшла добре і що ви говорили про посилення протиповітряної оборони країни. Це чудова новина. Падіння України – це не катастрофа, провину за яку можна буде перекласти на когось іншого або просто пояснити незначущістю. Це дестабілізує світ, послабить Америку і негативно позначиться на вашому президентстві. Не йдіть, вочевидь, з війни і з України, так закінчується цей заклик до президента США. Ось такими тезами і закликами звертаються американські ЗМІ сьогодні до американського президента. Чи допоможе це, біс його знає, попри те, що Трамп вже 100-500 разів давав зрозуміти, за кого він загалом в цій війні. І це не ми. Так виходить, що через 8 місяців після перемоги Трампа в повітрі досі висить питання, перейде Трамп зрештою до плану Б, на інший бік, так і хочеться сказати, чи просто умиє руки, розвернеться і піде. Його заяви досі достатньо біполярні.
Дії адміністрації Трампа теж свідчать про те, що адміністрація нікуди переходити наче не збирається. Подивимось на дії Трампа цього тижня. Кілька карт, як каже сам Трамп, у нього все ще є, щоб не виглядати жалюгідним лузером, яким його повсякчас виставляє Путін. Це відновити постачання зброї, що він, я так сприймаю, пообіцяв Зеленському. По категорії майже фантастики, але Трамп все ще може почати працювати із Конгресом над тим, щоб почати постачати зброю нам більше в той чи інший спосіб. Для прикриття у Трампа є найкраща в світі рідкісно земельна угода, нагадую. Може дати вже цього тижня відмашку ухвалювати законопроект Грема і Блюменталя, який дозволить Трампу накладати санкції на країни, які купують російську нафту. Може повернути Путіна назад у міжнародну ізоляцію, з якої він, Трамп, полонений своїми ілюзіями і спробами умиротворити крокодила Путіна, випустив. Може запустити нарешті виробництво зброї, якщо Штати готуються до протистояння із Китаєм і планують в ньому не програти, як пише улюблена Трампом Нью-Йорк Пост. Це не призведе до закінчення війни в моменті, але це створить умови для того, щоб її могли в осяжному майбутньому закінчити ми, зробивши для росіян продовження війни безсмисленним і безпощадним, як руський бунт. Тому подивимось, ближче до кінця тижня, думаю, буде ясно, на чийому боці Дональд Трамп все ж. Тому не забудьте підписатись на Є питання, щоб повернутись, поставити вподобайку, щоб не тільки ви сміялись тут з нами крізь сльози, задонатити на 12-й загін спецпризначення, купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста. І на сам кінець сьогодні дякую усім вам за ось цю срібну штукенцію, яка у мене за спиною сьогодні. З запізненням на 500 000 підписників і на 3 роки ми таки отримали срібну кнопку від YouTube. Дякую всім вам за те, що це сталося, за те, що ви є, і за те, що ви нас дивитесь. Поборемось. Тримайтесь, бережіть себе. Побачимось завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.